На новому каналі підсумковий огляд новин понеділка, п'ятнадцятого січня. Я Павло Кожаєв. Доброї ночі. Із третьої спроби слідчі Генпрокуратури у понеділок таки пред'явили офіційне звинувачення українському віце-прем'єрові Юлії Тимошенко. Їй закидають порушення трьох статей Кримінального кодексу, а саме контрабанду, спробу контрабанди та службову підробку документів.
Третій раз поспіль Юлія Тимошенко прийшла до Генпрокуратури без адвоката. В інтерв'ю журналістам віце-прем'єр спростувала інформацію заступника генпрокурора Обіхода про те, що на тому тижні написала заяву, де наполягала на присутності захисника під час пред'явлення їй звинувачення. Втім, Тимошенко готова була підписувати необхідні папери.
А підписувати, будь ласка, все, що вони будуть пропонувати, що не протирічить діючому законодавству, я буду підписувати. А захищатись мені нема від чого.
Сьогоднішній візит Юлії Тимошенко до Генпрокуратури тривав майже п'ять з половиною годин. Про що йшлося в ході її зустрічі зі слідчими, першим журналістів поінформував заступник генпрокурора із розслідування особливо важливих справ Микола Обіход на імпровізованій прес-конференції.
Хотів би зразу спростувати майбутні заяви зацікавлених осіб та сил про те, що порушується право на захист обвинуваченої Тимошенко Юлії Володимирівни. Слідчим було запропоновано їй забезпечити явку іншого захисника замість того, якого вона хотіла. Оскільки Тимошенко відмовилась від цього, слідчим була винесена постанова про призначення її захисника, про забезпечення її захисника через юридичну консультацію Печерського району.
В присутності державного адвоката колишньому президенту корпорації «Єдині енергосистеми» Юлії Тимошенко і було пред'явлено звинувачення та взята з неї підписка про невиїзд з Києва. А невдовзі перед журналістами з'явилася і сама Юлія Володимирівна. І, як прогнозував заступник генпрокурора, відразу заявила про порушення органами слідства її конституційних прав.
Мені нав'язали захисника від Генеральної прокуратури і е, всупереч діючому законодавству намагалися зробити певні слідчі дії. Я вважаю, що все, що зроблено, все протизаконно. Сьогодні я подала до е, Київського суду е, на прокурора Потебенька скаргу, яка своїм наслідком, е, в разі її задоволення, буде мати порушення кримінальної справи проти Потебенько.
В підсумку Тимошенко повідомила журналістам, що жодних документів сьогодні вона не підписала. Олена Мельник, Володимир Карпенко, Новий канал.
У четвер, вісімнадцятого січня, тобто за день до завершення шостої сесії, парламент знов має розглянути питання про імплементацію результатів всеукраїнського референдуму. Так вирішили учасники Погоджувальної ради парламенту. вісімнадцятого січня депутати також розглянуть законопроект про більшість та опозицію, що його підготувала робоча група під керівництвом віце-спікера Степана Гавриша. Якщо цей документ затвердять, Верховна Рада зможе легально впливати на формування уряду. А завтрашній день присвячено парламентським слуханням із проблем свободи слова. На них виступить і мати зниклого журналіста Георгія Гонгадзе. Однак національне телебачення і радіо цих слухань не транслюватимуть. шостого лютого учасники акції протесту «Україна без Кучми» поновлять наметовий табір на Майдані Незалежності у Києві за участю представників регіональних наметових таборів. Про це у понеділок заявили співголови оргкомітету акції. двадцять першого січня до столиці приїдуть активісти з регіонів, щоб ухвалити план масових заходів та похід пікетників на Київ. Крім того, співголова акції Юрій Луценко повідомив, що у понеділок зранку його викликали на допит у Генпрокуратуру. А ще в понеділок учасники заходу пікетували посольство Федеративної Республіки Німеччини. Вони вимагали від німецького канцлера не приймати президента України під час запланованого на найближчі тижні його візиту в цю державу. До пікетувальників вийшов представник посольства Йоган Шмідт, який підтвердив, що візит відбудеться. Він додав, що тему дотримання свободи слова в Україні обов'язково будуть порушувати під час переговорів лідерів двох держав. Перереєстрацію друкованих засобів масової інформації, яких в Україні понад одинадцять тисяч, збирається провести Комітет з інформполітики. Про це заявив перший заступник керівника комітету Степан Павлюк на нараді в уряді. За його словами, суто українських видань менше половини. А з урахуванням завезення друкованої продукції з Росії, доля україномовних видань на ринку ледве сягає тридцяти відсотків. Віце-прем'єр Микола Жулинський заявив, що перереєстрація ЗМІ винятково у межах законодавства. Для цього уряд проситиме Конституційний суд витлумачити десяту статтю Конституції. Згідно з нею, українська мова в Україні є державною. Новообраний президент Сполучених Штатів Джордж Буш, на відміну від свого попередника Білла Клінтона, не налаштований надавати фінансової допомоги Росії. В інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Таймс» Буш зажадав, щоб Кремль спочатку активізував боротьбу з корупцією та здійснив ґрунтовні економічні і законодавчі реформи. А поки що Сполучені Штати готові оплатити лише програми зі знищення ядерної зброї. Це були найголовніші новини понеділка. Слідкуйте за подальшими випусками «Репортера» протягом вівторка. Добраніч.
Завтра на новому каналі. О пів на сьому випуск новин «Репортер». О шостій тридцять п'ять ранкове шоу «Підйом». О сьомій ранку мультфільми. О сьомій п'ятнадцять кіножурнал «Єралаш». Із ведучими «Підйому» ви зустрінетесь о сьомій двадцять п'ять. О сьомій тридцять інформаційний випуск «Репортер». Продовження телесеріалу «Нова жертва» о сьомій сорок п'ять. Ранкові новини у випуску «Репортер» о восьмій сорок. О восьмій сорок п'ять знову «Підйом». Київський репортер о дев'ятій ранку. О дев'ятій нуль п'ять заключна частина ранкового шоу «Підйом». О пів на десяту останній випуск ранкових новин «Репортер». О дев'ятій сорок друга серія фільму «Два капітани». Тетянин полудень об одинадцятій. Об одинадцятій двадцять лірична мелодрама «Альощине кохання». Продовження програми «Тетянин полудень» о дванадцятій.